Вони встановлюють рекорди і гідно представляють місто, громаду і країну на міжнародних аренах. До Дня фізичної культури і спорту привітали та нагородили подяками і грошовими сертифікатами наших олімпійців, кращих тренерів і вчителів.
Напрочуд сильно представили Україну наші олімпійці та паралімпійці у Парижі. Українські паралімпійці привезли 82 медалі, посівши сьоме місце серед усіх учасників. Олімпійська збірна виборола 12 медалей, зайнявши 22 місце у загальному рейтингу. Гідно виступили луцькі веслувальники. Марія Повх у байдарці-одиночці потрапила до фіналу С. Це треті Олімпійські ігри для спортсменки. А на нагородження веслувальниця прийшла з донечкою.
Не все вдалося так, як планувалося, але значить так мало бути. Так що задоволена, що приймала участь у своїх третіх Олімпійських іграх. Підготовка була важка, але вона пройшла правильно, і ми все зробили, що від нас залежало. Нам завжди потрібна підтримка, тому що йде ну, підготовка, да, і дуже багато коштів кожен спортсмен вкладає. І коли навіть такі приємні сертифікати даються, звичайно, це дуже приємно.
За свої здобутки Марія Повх отримала подяку та грошовий сертифікат, як і легкоатлетка Ірина Климець, для якої Олімпіада у Парижі теж стала третьою.
А рік початок склався дуже добре, дуже добре зимовий сезон ми провели і підготовку до Олімпійських ігор. Але сам же літній сезон і виступ на Олімпіаді був не такий вдалим, як хотілося би. За сімейними обставинами і через так я змушена була трошки змінити підготовку і, скажімо так, її призупинити не на такому рівні, як потрібно було. Але в загальному те, що я відібралась на Олімпійські ігри, виграла всі чемпіонати України, пару міжнародних турнірів, взагалі задоволена.
Далі легкоатлетка готуватиметься до чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Нагородили і наших плавців, а також найкращих тренерів і вчителів фізкультури. Мер Луцька Ігор Поліщук наголосив, підтримувати спортсменів потрібно завжди, навіть під час війни.
Хочу подякувати і тренерам, і спортсменам за їхню працю, за їхні досягнення, за те, що популяризують і представляють наше місто, нашу громаду, нашу область і Україну на змаганнях різних рівнів, в тому числі міжнародних. Цьогоріч семеро спортсменів з нашої громади брали участь в Олімпійських іграх, тому професійний спорт – це важка праця велика, тому я хочу подякувати за цю працю і за те, що наше місто представлене було на таких престижних змаганнях. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, перемоги Україні для того, щоб спортсмени могли повноцінно займатися спортом і повністю вкладатися в результати і в свою перемогу.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.